Погода в Україні на вихідних двадцять першого та двадцять другого жовтня на частині території прогнозується літня. Очікується приблизно до плюс тридцяти градусів. У суботу у Чернівецькій, Закарпатській, Вінницькій областях, а також у південній частині прогнозується плюс двадцять один, плюс двадцять сім градусів, а в Одеській області від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. Поділилася синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. За її даними, дощів не очікується. двадцять першого жовтня максимальна температура повітря у більшості областей передбачається у межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. І лише крайня північ, північні райони Чернігівщини та Сумщини будуть свіжими від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, зазначила експерт. За відомостями Діденко, двадцять другого жовтня в нашій країні буде переважати суха погода, і лише у західних регіонах можуть прийти дощі. Температура повітря в Україні у неділю становитиме протягом дня від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, на півдні до плюс двадцяти восьми, на північному сході від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Йдеться у повідомленні. Погода в Києві на вихідних прогнозується суха, можливий туман. Очікувана температура повітря від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. Раніше повідомлялося, що двадцять першого жовтня в Україні місцями очікується мокрий сніг. Пізніше прогноз погоди різко змінився. Наталія Діденко попередила, що на частину України може повернутися літня погода. За словами синоптика, прогноз погоди міг кардинально змінитися, оскільки наша країна знаходитиметься на лінії розподілу різних повітряних мас, теплих та холодних, а межа між ними дуже тонка, і через це передчасно неможливо щось точно спрогнозувати. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.